Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять третє листопада. Давайте з вами пройдемось по останнім новинам. І є ще від вас питання стосовно Одеси. Хтось там вже сказав, що полетить туди оця, оцей орешник на Одесу. Також ви питаєте подивитись Куп'янськ-Вузловий і Куп'янськ на окупацію. Ще просите подивитись говорящу голову Путіна, руки окремо, голова окремо, ноги окремо, мабуть. Все окремо. Ну і новини подивимося. І обов'язково постараюся сьогодні зробити розклад на наступний тиждень по всім містам та областям на небезпеку з повітря. І ще буде дуже цікавий розклад, але це вже, мабуть, на завтра. Ну, буде він дуже цікавий. Так, давайте по останнім новинам. Україна обговорює з С Ш А надання зброї П П О, яка здатна збивати ось ці нові міжконтинентальні ракети типу «Орешник». Орешник, Кедр, ну, ми вже зрозуміли, що це за ракети. В них їх небагато. Мені вчора, коли я питала, їх десять штук, бо в новинах писали десять, мені карта пополам, ну, тобто десь п'ять, чотири, п'ять, шість, ну, пополам, ну, десь так. Але що він тут ще каже, що е, випробування пройшло чудово, ми ставимо їх на виробництво. Ну, до речі, чи вчора, чи позавчора мені показували вісім монет, це карта, карта виробництва, якщо все буде нормально. Але тут ще зазначається, що ще будуть продовжуватися випробування. Ну, ви зрозуміли, що це значить. Ну, ось так. Але ми питаємо, давайте так, чи отримає Україна від С Ш А П П О, яке здатне збивати ось, ось ці міжконтинентальні ракети? Чи отримає Україна від С Ш А П П О, яке зможе збивати міжконтинентальні ракети? Але ви знаєте що, ще ніхто ж в світі не збивав ці ракети. Тобто ми перші випробовуємо Петріоти, і якщо нададуть, ми будемо перші, хто збиває ці ракети. А їх треба збивати, знаєте, де? Ось там, аж, аж, а що там? А... Хоча наші сьогодні зазначають, що будуть спроби збити цю ракету, коли вона розкидається на оці шість частин. Ви уявляєте, як так, ну, як можна збити? Я, я не знаю. Так, чи отримає Україна від С Ш А е, оці П П О, які можуть збивати ось цю ракету міжконтинентальну, Орешник, Кедр?
Ієрофант. Четвірка дому. Ну, дивіться, щось, щось отримаємо. Карта Ієрофант – це карта захисту. Захистіть свій дім для захисту вашого дому. Щось отримаємо. Ну, не знаю, е, да, для балансу у вашому домі щось отримаємо. Плани ці є, сила, щось сильне таке. Ну, тут відповідь так, щось отримаємо для захисту вашого дому. Тепер сьогодні е, наші повітряні сили заявляють, що будуть спроби збити, якщо ще Р Ф запустить е, цю ракету «Орешник» по території України, то наші будуть, е, наш, наші будуть намагатися збити цю ракету, коли вона розпадеться на шість частин. Чи взагалі таке можливо, чи це вдасться збити цю ракету, як, коли вона розкидається на шість частин? Тут такі карти, бачите, поразка. П'ять мечів, сім мечів. Чи вдасться нашим збити ось цю ракету «Орешник», коли вона розпадається на шість частин? Плани є. Це дуже важко зробити. Тут такі карти, башня. Дивіться, що воно показує. Тобто, шість частин вона розки... роз... розкрилася на шість частин. Можливо, вони щось одне зіб'ють, ну, може, два. Ну, всі шість, мені тут кажуть, це неможливо. Ось, ця башня, все одно воно десь прилетить. Це неважливо. десять жезлів, дуже важко. Плани є, спроби будуть, але це надто важко. Путін ставить ці ракети, «Орешник», на масове виробництво і ставить ці ракети, він вчора заявив, ось ця голова, до речі, окремо від рук, від рук, заявила, що ставить ці ракети на озброєння держави. Оце масове виробництво цих ракет. Воно взагалі по часу як швидке чи повільне? По пажу. По пажу. Воно не швидке. Ні, це виробництво не швидке, воно дуже-дуже повільне і затратне. Дуже затратне виробництво, дуже затратне і по пажу дуже повільне. Ну, ось так. Давайте за говорящу голову і окремі руки. Ну, ви бачили це відео? Там чітко, він отак от сидить, ось. Ось так сидить. Оце все в нього шевелиться, а руки взагалі окремо, там навіть є увеличення, руки окремо. Тобто оця часть окремо, ні, отут у нього трошечки шевелиться, а руки отак от вообще, о, во, не шевельнуться, не дернуться вообще.
Е, Вчора виступ Путіна, і потім нам всім показали, що руки не, ну, взагалі не його руки, вони не шевеляться. Е, Голова, ну, отдельно говоряща голова. Оцей виступ Путіна вчора, е, що це взагалі таке? Що це? Удар в серце. Е, Бідність, плани. Король мечів. Це плани королів, короля мечів. Це ілюзія. Дивіться, виступ Путіна. Путін – це взагалі ілюзія. І виступ його ілюзорний. Хто керують? Керують королі мечів і керують королі монет. Мені це падало. Тобто, ви розумієте, багаті і королі мечів – це оці структури. Ну, ви зрозуміли. Військові, оці всі Еф Ес Бе, там і як їх ще називають. Да, а Путіну показують, бачите, це ілюзія, десять мечів. Ну, тобто, ви розумієте. Ну, якщо ви не бачили це відео, пошукайте, воно є. Далі. Р Ф вже погрожує Британії та Європі ракетою «Сармат». А «Сармат» – це ядерка і дуже мощна. І Орешникам погрожують, і Посейдонам погрожують, погрожують з подводних, десь там подводної лодки. Е, типу, одна ракета, одна ракета «Сармат» знищить всю Британію. Ну, нормально вообще? Оці погрози Р Ф, Британії, всій Європі ракетами «Сармат», Орешником, Посейдоном, ядеркою. Що це взагалі таке? Що це? Аби щось молоть. Аби щось молоть. Да, дивіться, туз кубків. Це ж, ну, я кажу, багато інформації. Або аби щось казати. Аби, кажу сам, не знаю що. Четвірка кубків. Знов. Нам сказали це сказати, ми це і сказали. Тобто, хто це сказав в новинах там в них, тобто їм сказали отак сказати, вони так і сказали. Тобто, одні кубки – це розговори, балачки. Для чого? Для світу, залякування світу, що типу ми такі сильні. Да, заля... залякування світу. Типу ми такі сильні. І що? Це хитрість, це хитрість, підлість, обман. Хоча насправді там у них п'ять монет з цим Сарматом і з Посейдоном. Ну, ну, Орешника п'ять ракет є, а може і менше, ну може шість, п'ять, шість, чотири може. Вже, може вже було п'ять, а стало чотири. По Дніпру ж прилетіло. В них взагалі з ядеркою проблема. п'ять монет, бідність. Залякування башнею. Зайшли в глухий кут. Тобто це, що кажуть там в них, це все просто балачки. Так, е, далі давайте. На Покровському напрямку З С У просуваються. Слава Богу. Я вже, чесно, боюсь питати, спитаю, Спитаю, як там справи в наших З С У на Покровському напрямку. І що їх чекає надалі. Надалі, що їх чекає, Покровський напрямок. Жертви, ой. Дивіться, які карти. Там пекло. Жертва, десять мечів, башня. Там пекло. Ото я, я не знаю, як вони просуваються, чесно. Удари. Ех, дивіться, робота, яка їми робиться зараз, це просто е, вона безцінна. Робота через силу, через не могу, е, через не можу, через біль, через, е, ну, я, ну, ви мене зрозуміли. Так, а що взагалі чекати на Покровському напрямку З С У? З С У, Покровський напрямок, що їм там чекати? На деяких тери- на деяких ділянках е, щось повернуть, буде просування, а якось на деякі ділянки буде розпач, показує. Взагалі фронт, е, п'ять мечів, фронт, війна, боротьба, ну, там дуже важко. Хоча тут написано в новинах, що є просування, але карти кажуть, що там надто важко, що це. Далі К Н Д Р в Білгородській області. Війська К Н Д Р в Білгородській області. Їх збираються кинути е, на фронт в Ха- на Харківську область. Чи це таке буде? Чи кинуть е, солдатів К Н Д Р на фронт в Харківську, в Харківську область? Думають над цим. Дорога. Да, щось, щось ось перекинуть. Дорога і якусь частину, не всі. Якусь частину перекинуть туди. І що їх там чекає у цих К Н Д Р в Харківській області, м, солдатів? Або таке відчуття, що десь біля кордону вони там будуть стояти. Бачите, карта кордонів. Вони взагалі бояться, в них страх. Чи змінить, а ну давайте, чи змінить це ситуацію на Ха- Харківщині, Харківський фронт? Чи змінить е, ситуацію оці К Н Д Р солдати? Чи змінять вони ситуацію? десять жезлів показує. Важко. Ні, це відповідь ні. Ні, двійка монет не змінить. Далі тут ще пишуть, що ці К Н Д Р прибули в Маріуполь, якісь технічні фахівці. Для чого? Для чого К Н Д Р прибули в Маріуполь? М, Якісь технічні військові фахівці. Для чого К Н Д Р прибули в Маріуполь? Король жезлів, туз кубків, диявол. Щось розповідати там будуть, чомусь вчити. А чому?
Щось пов'язано з ракетами, тобто зі зброєю. І смерть. А, дивіться, вони там в Маріуполі якусь будуть, щось там будуть чудіть. Смотрите, ракета, смерть і перемога. Якщо це якісь технічні фахівці, вони там щось можуть хімічити в Маріуполі, оці КНДРівці. Тобто якусь робити ракету або щось, бачите, дуже таке, яке несе смерть. Щось таке показує. Колісниця, те, що рухається, швидкість. Ну, тобто, оце, що вони туди приїхали, ці технічні фахівці, це погано. Хоча, я думаю, їх там чекає теж е, сюрпризики. Тепер ви питаєте про Одесу. Давайте про Одесу. Хтось там вчора сказав, що на Одесу полетить Орешник. Оця ракета, нова міжконтинентальна балістична ракета, чи полетить на місто Одесу? Оця ракета нова Орешник полетить. Вона може полетить на Одесу. Ця ракета, що полетіла по Дніпру, полетить, полетить по Одесі. По Одесі. Так, по Одесі. Ну, дивіться, мені падає сім мечів. Сім мечів – це, ну, мені кажуть, те, що сказали, це не, ну, неправда. Ну, я кажу вам, таємниця, дурень. Вони думають, вони думають, таємниця по дурню, вони думають, куди, що пустити. У них ще нема рішення, куди. Ось ця ракета, Одеса, повторення того, що було. Е, дивіться, вони ці ракети збираються пускати. Перше мені показували військові об'єкти з колісницею, це аеродроми. Е, П П О, аеродроми, е, військові підприємства, е, карта військових і вісім монет. Якісь склади, підприємства. Далі мені падало вчора туз кубків. Тобто це може бути дамби, водосховища, ГЕС. Ось це показує. Розумієте? Ще раз давайте про Одесу, бо ви вчора, ви вчора написали мені і в особисті повідомлення, і ось на Ютубі теж писали. Чи запустить Р Ф по місту Одеса ось цю нову балістичну ракету? Орешник, Кедр, чи як там її називають, та, що летіла по Дніпру. На Одесу Р Ф цю ракету запустить, нову балістичну, далекобійну. Підприємство п'ятдесят на п'ятдесят.
Уход від цього. Уход від цього. Кордони. Уход від цього. Ця карта каже, що уход від цього або подалі від води. Якщо що, ну я не думаю, що вони цю ракету будуть кидати в воду, чесно. Це, скоріш за все, уход від цього. Далі, в них зараз, я ж кажу, неопределенность п'ятдесят на п'ятдесят. Вони обирають Одеса, підприємство. Якщо у вас є якесь масштабне, велике військове підприємство, ну ось туди може полетіти. А взагалі-то, я думаю, що Одеса... Давайте ще раз. Одеса полетить, оця ракета нова балістична, далекобійна «Орешник» полетить на Одесу. Відлюдник. Смерть. Повторення того, що було. Балістику показує. Ось. Смерть – це балістика. І повторення того, що було. Тобто по Одесі може летіти балістика. Знов показує мені військові об'єкти. Ось карта військові об'єкти. Ось вибір, між якими. І ось вони ще не вибрали. Або десь поряд біля води. Якщо у вас там десь є Одеса, Одеська область, військові об'єкти біля води, будьте там обережні. Ну ось так я можу сказати. Да, ось бачите, біля води. Не знаю, може порти, біля води щось, вода. Але навряд чи оця Орешник, я думаю, що просто балістика. Орешник вони будуть кидати на щось таке більш масштабне, військове. Типу ось полігон оцей у Львівщині, або Староконстантинів, або щось ще. Ось для Дніпра є небезпека. Для, ви зрозуміли, куди. Так, і давайте Куп'янськ. Окупація міста Куп'янськ до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Чи окупує Р Ф місто Куп'янськ до кінця дві тисячі двадцять четвертого року? Куп'янськ. Удари, сильні удари. Атака. Окупація буде Куп'янськ до кінця двадцять четвертого року. Ну, це їм дуже важко зробити. Хоча в них є план домовленості стосовно Куп'янська. Башня дияволу, захист. Показують, що наші тримають захист від диявола. Е, поки що прям чітко відповіді сто відсотків, що буде окупован, нема. Показує захист. Далі ви питаєте Куп'янськ-Вузловий, чи буде окупація? Куп'янськ-Вузловий, чи буде окупація до кінця дві тисячі двадцять четвертого року? Страх. Дурень. Куп'янськ-Вузловий буде окупація до кінця року?
Теж багато чого всього летить, але теж ті ж самі карти тримають. Тримають до останнього. Тут теж нема чіткої відповіді сто відсотків, що буде. Я думаю, що ну, тут тримають. Так, і останнє давайте. США оголосили про оновлення стратегі-, стра-, оновлена стратегія ядерного стримування, тобто підвищена бойова готовність ядерки в США. І що це? І що це значить? До чого це все? Хм. Готуються до смерті. А, захищаються. Бачите, захист і смерть. Захищаються. Ну, тобто, цей погрожує, да? А що вони? А вони ж теж повинні щось робити. Повинна ж бути якась реакція, а не просто занепокоєння. Ось вони і підняли всі свої оці кораблі, літаки, подводні, там всі оці лодки в підвищену бойову готовність. Захищаються від смерті. Да. Колісниця, бачите, рух. Почався рух. Почали щось робити. Показувати, що, ну, типу, ти з розуму з'їхав чи що? У нас взагалі-то теж є все, і воно, воно точно працює, а в тебе невідомо, що там. Світ готується. Тобто світ показує, що він м, дияволу, показує світ, що в нього теж ось диявол, ось показує карт світу, ну, тобто ви зрозуміли кому, що він десять монет, що в них теж багато всього є, що не тільки, не тільки в Р Ф є. Для чого? Сильна башня, що вас очікує сильна башня, дивіться, якщо що, якщо що, якщо що. До речі, тут підштовхування Р Ф, бачите, підштовхування Р Ф до домовленостей. Що ось домовленості, ось домовленості, що, типу, досить лякати ядеркою, треба домовлятися. Ось так. Бажаю всім тихого дня. Розклад по містам сьогодні зроблю. На все добре.